Вітаю вас, колеги виноградарі! Сьогодні у нас перше червня, перший день літа, Одеська область, місто Білгород-Дністровський, Україна. В цьому відеоролику я хочу поговорити про дуже важливий етап в розвитку виноградної рослини ліани, про те, як підготовка його до цвітіння. В цьому ролику ми покажемо, які операції ми проводили, проводимо та будемо проводити по роботі з виноградом, щоб він гарно відцвів, гарно зав'язався та був з гарним врожаєм. З самого початку давайте я поясню, що ми робимо з пагонами, тобто так називаємо зелені операції. Бачимо, цей кущ повністю підготовлений, доглянутий до цвітіння, він весь підв'язаний, пропасинкований, всі пагони розміщені рівномірно між собою. Гронки випрямлені, тобто він вже може спокійно цвісти та запилюватися. А ось цю половину я навмисно не обробляв таку недільку, він дуже активно росте. Зараз ми тут подивимось. Тут бачимо, треба підв'язати все, пропасинкувати та донормувати кінцеве. Давайте почнемо з цього краю. Швиденько я зараз на невеликому шматку ділянці покажу, як ми його все робимо, підв'язуємо. Підв'язуємо звичайним тапінером, отако беремо під вузол краще всього і підтягуємо його до проволоки. Ось тако. Бачимо, тапінером це все дуже швидко. Ось тако під вузол, під вузол є зафіксовано. Коли ось тако трохи доверху не доріс, краще його не прищеплювати, тому що він буде тако загибатися, може зламатися, хай ще трохи підростає. Там же, де пагін більш одревеснів, став твердим, там уже його можна підв'язувати. Є. Підв'язка з тапінером дуже швидка, зручна, економить дуже багато часу виноградаря, коли його навесні завжди не вистачає. Є. Ну, отак ми з вами швиденько підв'язали такий шматок. Далі. Все, далі не будемо підв'язувати, я на цьому невеличкому шматку роз'ясню, що ми робимо далі. Бачимо, давайте з самого низу подивимось, виломуємо ті волчкові пагони, які ще починають десь вистрілювати, які нам не потрібні, тобто довиломуємо. Саме головне цікаве по пасинкуванню. Так? Бачимо пасинок, це той пагін, який виріс в пазухі листа. Ось головний лист, ось головний пагін, це пасинок. Все, що до грони та на рівні грон, ось бачимо на цьому рівні грон, ми видаляємо. Чому їх видаляти? Тому що вони тут не потрібні, вони роблять погану провітрюваність, вони обтирають суцвіття листками. Тако. Тобто до того должна бути гарно аерована, провітрювана зона для нашого майбутнього врожаю, щоб він не хворів, добре провітрювався.
Ось так. І так далі. Бачимо, всі пасиночки, вони дуже легко виломуються. В зворотньому напрямку, ось, наприклад. Він росте сюди, отак от, в цьому напрямку, бачимо, його не потрібно відрізати, він ламається сам, як відщолкується. Є. Далі. Що робити з наступними пасинками? Пасинки, які ростуть вище грон. Їх можна видаляти повністю або залишати один чи два листка. Для чого залишаються листки? Для того, щоб збільшити листовий апарат пагона, який буде викормлювати ягоду. Є навіть така формула середня, що десять листків викормлює там триста грам ягоди. Пасинкові вони рахуються як два за один, тобто ми збільшуємо листовий апарат пагона, тобто ми можемо навантажувати більше пагін гронами, ну, врожайністю. Але є один момент, якщо у вас пагони розташовані близько друг до друга, наприклад, через там вісім-десять сантиметрів, і ви почнете залишати по два листочки, у вас буде дуже велика загущуваність. Ви залишили і так велику, велике навантаження листовим апаратом. Я рекомендую видаляти пасинки повністю або залишати один листок, наприклад. Так? Якщо у вас, бачимо, місце буде, наприклад, отако дозволяти, тут ви можете залишати по два листка. А якщо у вас ось так пагони розташовані, залишаєте один або видаляєте повністю. Дивіться по своїй ситуації, як у вас розташовані пагони, як ви віднормували. Видаляємо, залишимо тут по одному. Не будемо створювати велику загущеність. Так, він тоді менше хворіє і менше проблем з ним. Ось видаляємо, бачимо, відстрелюючи такі ненужні пагони там. Це все видаляємо. Далі, по вусикам. Що робити з вусиками? Хтось їх видаляє, хтось не видаляє. Я видаляю їх повністю, тому що вони до осені одревесніють, визріють, оплетуть проволоку нашу, та потім прийдеться її чистити, проволоку та знімати. І його все одно потрібно буде відрізати, але восени. То легше його відрізати зараз, коли він м'ягенький, пагони між собою не будуть спутуватися, він не буде зв'язуватися. Все. Бачимо, отакий шматочок винограду, шпалери ми обробили дуже швидко. Видаляємо повністю пасинки, де потрібно, де по одному листочку. Дивимось, щоб у нас була шпалера повністю заповнена листовим апаратом. Де ширше, там залишаємо більше пасинків. Видаляємо повністю вусики. Так, є. Цей кусочок ми почистили. Далі, що ми робимо? По гронам. Бачимо, грони ось, наприклад, запутані в листях. Ми їх випрямляємо. Ось вона буде у нас потім звисати сюди. Можемо випрямити. Якщо бачимо, що ось гронка вся в листях, так, ми можемо виправити трошки листя в бік.
Ось пасинок тут ще не видалили. О, щоб вона цвіла і не, і не обтиралася. От тут бачимо запутана. Випрямляємо, розпрямляємо їх, щоб вони не терлися ось об листовий апарат та гарно запилювалися. Все, от тут у нас буде гарна аерація, гарне запилювання. Такі прості моменти, а так впливають на результат запилювання. Зараз ми з вами знаходимося біля арок, таких, де виноград вирощується на арках. Багато хто вважає, що виноград на арці набагато легше вирощувати і там працювати з ним майже необхідно. Перед нами зараз частина тут, де ми працювали, а я залишив невеличку частину для того, щоб відзняти сам ролик. Бачимо, він підв'язаний, весь гарно виставлені гронки, все, він вже готовий до цвітіння. Давайте подивимось далі. Тобто, тут я упустив буквально неділю і я нічого не робив. Бачимо, він весь піднімається вверх, його потрібно підв'язувати, працювати потрібно не менш, ніж на шпалері. Давайте почнемо його підв'язувати. Покажу, які операції ми робимо на винограді на арку, на арках. Так само все воно підв'язується. Трохи менше, його потрібно, звісно, положити, але потім він все одно тягнеться доверху. Бачимо, скручується вусиками між собою, сплітається весь в одну купу. Його потрібно підв'язати, правильно розложити, все пропасинкувати та підстригти. Так, є, бачимо. Ну, далі, далі не будемо йти, щоб не забирати багато вашого часу. Мені важливо показати самі ази. Ось ще цей пагін, ось так. Все, бачимо, цей шматочок ми підв'язали. Далі нам потрібно також пропасинкувати та видалити зайве. Зайве, що ми можемо побачити? Ось, наприклад, бачимо зразу. Я бачу, ось цей пагін геть зовсім не розвивається. Ось перед цим міцний, крепкий цей видаляємо, щоб не заважав, тому що на ньому ось багато точок росту і всі вони не ростуть. Видаляємо зайві пагони. Ось так навіть стало трохи краще. Також видаляємо повністю всі пасинки до грон. Всі повністю пасинки видаляємо. Ось так, щоб вони не заважали суцвіттям. Є. Та також видаляю весь вусик в цьому місці. Є. Ось так. Ось бачимо, грона буде запутана. Якщо ми так і залишимо, ось вона тут, коли почне опилюватися, отак впаде і потім вона, ну, зацепиться за цей пагін. Її потрібно відразу виправити. Ось так, щоб вона потім звисала гарно. Ось я його навіть не підв'язав зараз. Бачимо, підв'яжемо. Так. І до наступної.
Є. Все. Бачимо, гронка ось так направлена сюди. А ось бачимо, цей листочок заважає їй. Він перший, він вже мало продуктивний стає, його можна прибрати. Ось так. Все, ми для цієї гронки зробили найкращі умови для запилювання. Бачимо, її нічого не буде обтирати, терти, вона буде гарно провітрюватися. Ну і так далі, повністю по всій арочці працюємо і підв'язуємо, розправляємо все, готуємо, щоб отримати найкращі результати. Це наша мета – отримувати найкращі результати. Ще один дуже немаловажний момент, коли нормувати суцвіттями. Ось ви бачите, ну, весь виноградник розвивається добре, вже деякі ось доростають до верхньої проволоки. А ось на прикладі цього куща, я його спеціально не нормував, хотів вам продемонструвати в ролику. Тобто він перегружений, він відноситься до групи сортів самовбивць, які себе перегружають суцвіттями, величезними суцвіттями так, що вони навіть дуже погано ростуть. Такі я рекомендую трохи розгрузити, тому що вони зараз ростуть не в точку росту, не в пагін, а ростуть в суцвіття. Коли він відцвіте, в нього не буде листового апарату, не буде того росту, чим потім, потім викормлювати такі величезні суцвіття. Можемо повидаляти, наприклад, там другі, або із слабших ось пагонів, да, можемо повидаляти грони, дати трохи йому, хай росте. Я оці я розгружаю трошки. Це в нас пам'яті Шмельова Шульги Олексія. Він, я знаю, він добре запилиться і буде нагружений врожаєм. В тому році він так себе рекомендував, показував. Так, ось я, я трохи, я не все вбираю, я, я вбираю, ну, трошечки дам йому, як то кажуть, ковток воздуха. Ось. Другі, треті, четверті, навіть коли він викидає, ось такі маленькі, вони зараз не потрібні. От. А потім, а потім ми вже його донормуємо кінцево. Бачимо, я залишу тут дуже багато величезних суцвіть. Це потім ми ще будемо далі його нормувати. Все, я нормую тільки ось такі серйозні ситуації, коли, ну, вони вже шкодять розвитку самого куща. А весь виноградник я не нормую, тому що це лишнє. Ми ніколи не знаємо, як вони запиляться. По зеленим операціям, я сподіваюся, ви все зрозуміли. Там все дуже просто. До пасинки, до гронок видаляємо повністю, після гронок залишаємо один-два листка або зовсім видаляємо. По бажанню видаляємо вусик, підв'язуємо і робимо гарну аерацію в зоні суцвіть. Далі, коли потрібно оприскувати, поливати, да, оця обробка перед цвітінням. Багато початківців цікавляться, як зрозуміти оцей момент перед цвітінням. Я зараз знімаю, а дивляться мене багато регіонів, і в когось цвітіння почнеться через дві неділі, в когось завтра, в когось, ну, різні регіони, різні терміни цвітіння.
Є на що орієнтуватися. Наприклад, всі підщепи, такі Кобер, там, Р Р тридцять три нуль дев'ять, один чотирнадцять, багато, Андрос, Добриня, вони зацвітають на днів п'ять-сім раніше основного виноградника. Бачимо, ось перед нами підщепа, вона вже відцвіла. Ось, наприклад, вже цвітіння закінчилося, вже, ну, вона має функціональний чоловічий тип квітки, вона щас, зараз повністю відсипеться, відвалиться, і тут не буде ніякої завязі. Такий виноград, наприклад, як кишмиш Юпітер, у багатьох кого є, він теж зацвітає раніше. Ви можете по ньому орієнтуватися. Якщо зацвів кишмиш Юпітер, тобто вам потрібно через день-два обробити повністю ваш виноградник, захистити його від хвороб, і десь через днів п'ять-сім у вас буде йти повністю масове цвітіння винограду. Також виноград може раніше зацвісти, якщо знаходиться біля таких більш підігріваємих зон. Наприклад, ось бачимо біля стіни дому, ще там, де тепліше. Ось бачимо, у нас декілька днів назад почалося масове цвітіння, ось ця гібридна форма сонечко селекції писанки Олега Михайловича. Ось бачимо, йде вже цвітіння. Так гарно. Ось тут сонечко повністю цвіте. Також ще можуть впливати сортові особливості по цвітінню. Наприклад, ось бачимо рядом велетень писанки. Не знаю, камера сфокусує. Тільки почали ось лопатися чешуйки. Ось бачимо, добре лопаються чешуйки. Все, десь завтра вже почне цвісти гарненько. Велетень. Ось з такими суцвіттями в цьому році. Обробка винограда перед цвітінням – одна із найважливіших обробок винограду. Чим я обробляю кожен рік, ділюся з вами, своїми глядачами та підписниками. Ділю я обробку на два етапи. Перший етап я закриваю препаратом Пергадо Р п'ятдесят грам на десять літрів води. Я закриваю великий спектр захворювань. Це у нас мільдю, антракноз, фомопсис, чорна п'ятнистость, сіра гниль. Ми закрили цей спектр захворювань, дуже широкий такий. Далі, друга обробка через два дні. Це в нас іде любий інсектицид. Я беру Нурел Д, ставимо вісім мілілітрів на десять літрів води. Він у нас вбиває всіх шкідників на винограднику. Далі я ставлю туди Фалькон, теж вісім мілілітрів, можна десять, ну вісім вистачить мілілітрів на десять літрів води. Ми закриваємо оїдіум на винограднику. Далі по живленню. Зараз дуже важливо підживити виноград бором, різними макро-мікроелементами. Я ставлю туди в бакову суміш двадцять п'ять грам Брексіл Комбі.
Брексіл комбі, там є і бор, і, і ну, різні, різні макроелементи. Він дуже добре працює, кожен рік я ним працюю. Також у нас продовжується фаза активного росту, нам ще потрібно сюди додати якісь азотні добрива. Ми даємо і підкореневу систему, я продемонстрував вам це в минулих роликах. Зараз я дам перший раз в цьому році по листу. Я сюди в бакову суміш додаю азотний рост-концентрат. Тобто там азота п'ятнадцять, сім, сім, сім фосфору та сім калію, плюс ен пе ка. Ось така виходить бакова суміш. Ми закриваємо повністю всі хвороби та шкідники, які є на винограднику, підживлюємо його, та він може цвісти. По поливам я знімав ролик, рекомендую дуже, хто не бачив, подивитися його. Я залишу посилання в описі або зверху вам виб'є, подивитися, як поливати, теж підживлювати підкореневу систему. Дуже важливо, щоб виноградник був напоєний, щоб ви його не поливали в сам момент цвітіння, бо він також може посипатися, посипатися всі цвітки, якщо буде різкий скачок вологи на винограднику. Тобто за неділю я рекомендую, якщо ви не встигли, ну хоча б за дня три-чотири поляйте ваш виноградник, щоб він був добре политий, накормлений, оброблений від всіх хвороб, шкідників, виповнені всі зелені операції. Є існує таке правило, да, між нами виноградарями, що там виноградар повинен відпочивати, коли виноград цвіте. Так, ви не повинні трогати суцвіття, не, не торкайтеся їх. Далі ми можемо підв'язувати, тому що виноград дуже швидко росте. Можемо вже пасинкувати, можемо далі відрізати вусики. А якщо у вас є можливість відпочити, то відпочиньте. Потім, коли він відцвіте, ми будемо робити нормування, також далі будемо ще підв'язувати, пасинкувати та обробляти. В цьому відеоролику я показав, як я підготовлю свій виноградник до цвітіння. Рекомендую провести і вам. Бажаю всім гарного цвітіння, гарного запилення, гарних врожаїв, а саме головне мирного неба та міцного здоров'я. Всім всього самого найкращого і до побачення.